Система кондиціювання чи система вентиляції? Ну, дивіться, це дві абсолютно різні речі. Кондиціонер нам потрібен для того в приміщенні, для того, щоб повітря охолодити, ну, або нагріти. Бере він повітря е, внутрі приміщення через оці отвори. Далі через такий от фільтр повітря очищається. Це фільтр грубої очистки. Та через цей отвір подається вже охолоджене чи нагріте повітря. Все. Тобто кондиціонер циркулює е, повітря, е, яке він бере внутрі приміщення. Де береться свіже повітря? Ну, перший варіант – це відкрите вікно, через яке у нас залітає, ну, по-перше, попадає холод. Якщо зараз, наприклад, холодно, прохолодно зовні, то заходить е, холодне повітря. Далі з холодним повітрям, як бачите, от скільки живності та пилу попадає в приміщення. От для того, щоб у цього не було, люди ставлять вентиляційні установки. Такі от. Або в квартиру, або в будинок, або в офісне приміщення. Через оці отвори вони з'єднуються повітропроводом та береться повітря ззовні. Пропускається через фільтр очистки в даному випадку. Сюди от. Повітря очищається. За допомогою рекуператора воно догрівається чи доохолоджується, в залежності, яка е, зараз пора року. Та вже подається внутрь приміщення чисте, свіже повітря. Тобто, використовуючи вентиляційну установку, нам вже не потрібно відкривати вікна взагалі.